Книжка, про яку ніхто не говорить. Всім привіт! Ви на каналі Книжкової Сороки, і сьогодні поговоримо про Квітневу відьму. Книга від видавництва Комора, про яку мало хто говорить і чомусь вкрай мало відеовідгуків на Ютубі. Це у нас магічний реалізм, але стоп, не поспішайте вимикати. Насправді ця книжка набагато більше, ніж просто магічний реалізм. Це в нас сімейна сага з психологічними і душевними травмами. Насправді головних героїнь в романі 4. Одна з них – це Дезіре, якраз таки від її особи ведеться розповідь в цьому романі. Вона прикута до ліжка, і їй мало що взагалі доступно в житті. І вона квітнева відьма. Вона певним чином проникає у свідомість живих істот. Це можуть бути і люди, це здебільшого пташки. І якраз таки відсилку до цього ми бачимо на обкладинці. Про обкладинку ми поговоримо трохи пізніше. І у 50-х роках у Швеції було загальноприйнятним залишати таких дітей в спеціальних закладах, де за ними буде належний догляд. Що й зробила якраз мати Дезіре, коли маленька дівчинка народилась. І тут ми підходимо далі до історії. В нас є тітка Елен, яка приймає до себе троє дівчат. Першою до неї потрапила Маргарета, маленька дівчинка, дуже слухняна. Другою до неї потрапила Крістіна, трохи старша за Маргарету. Ну і третьою була Біргіта. Кожна з дівчат має порожнечу всередині, яку вона так чи інакше намагалася якимось своїми способами заповнити. У Маргарети це були доволі такі одноразові стосунки із чоловіками. Крістіна в нас намагалася заповнити порожнечу тим, що хотіла всім подобатись, і робила для цього абсолютно все, навіть якщо це суперечило її власним бажанням. Біргіта в нас заповнювала свою пустоту залежностями. Залежностями від чоловіка, залежностями від алкоголю, в подальшому це були наркотики, і, як ви розумієте, це привело до того, де вона опинилася врешті-решт. Через певний час, коли тітці Елен стає погано і в неї вже інсульт, то дівчаток розподіляють по іншим сім'ям. Маргарета в нас попадає у прийомну сім'ю, доволі заможну. У Крістіни це виявилася її справжня біологічна мати, у якої, на жаль, шизофренія, але яка зараз проходить лікування, і їй дозволили через це взяти до себе свою власну дитину назад. Ну, а Біргіта починає жити самостійне життя, адже вже вік в неї підходящий. Довгий певний час вона заводила роман з небезпечними, скажімо так, крутими хлопцями. Від одного з них вона народила дитину, з якою вона поводилась жахливо, адже вона не мала прикладу в дитячому віці, як правильно бути мамою. І навіть коли їй вже за 40, майже під 50, то Біргіта, не дивлячись на свою вже таку вікову зовнішню трансформацію, все одно залишається такою бунтаркою підлітком. На перших порах, напевно, до середини книжки, коли в мене питали, ну як тобі? Я відповідала лише одне: нічого не понятно, но дуже інтересно. Ми нічого не можемо зрозуміти, чому їй так хочеться помститись, для чого вона починає писати листа кожній із цих дівчат, із зведених сестер від імені іншої. Тобто для чого вона їх зводить разом, в чому полягає її помста. І якраз таки це взагалі не зрозуміло. І Дезіре хоче звести цих трьох дівчат разом, скажімо так, помститися їм за те, що вони вкрали її життя, адже Елен в нас є справжньою біологічною матір'ю Дезіре. Ця книга про жінок, які поєднані спільною травмою. І замість того, щоб бути одна одній підтримкою, вони були нагадуванням про цю травму одна для одної. І, напевно, саме через це в них відпало спілкування одна з одною. В них відпало бажання підтримувати цей сестринський, навіть і нерідний зв'язок одна з одною. Хто, як не люди, які пов'язані однією спільною травмою, можуть підтримати і зрозуміти одна одну. Але, на жаль, в них настільки цей біль великий, настільки вони зациклені на ньому, що все інше відходить просто на другий план. Майґуль Аксельсон дуже реалістично змальовує трагічні травмовані життя в своєму романі, бо якби це був якийсь роман з хеппі-ендом, то, скоріш за все, ми б побачили, як дівчата зцілюють одне одну, як вони зустрічаються, прощають одне одну, і всіх все стає дуже добре, або принаймні в нас є якась надія на те, що все до цього йде. Але в нас роман реалістичний, тому тут змальовуються абсолютно всі грані життя людини, і не завжди життя може бути райдужним. І навіть якщо ти дуже сильно хочеш допомогти людині, якщо вона цього не хоче, то і зусилля твої будуть марні. І навіть якщо ви, як Крістіна, захочете закрити ширмою нового життя все своє старе, обов'язково знайдеться хтось із вашого болючого минулого життя, якийсь свідок, який знесе цю ширму і який буде нагадуванням про цей біль, який ви насправді в душі все своє життя носите з собою. І так як головна героїня в нас в першу чергу Дезіре, хочу трошки поговорити про неї, висловити своє загальне враження. Вона в мене визивала такі співчуття, розуміння, бо вона покинута, вона безпомічна, і єдина людина, хто поруч і яка її підтримує і розуміє, це лікар Гумбертсон, який все ж таки все одно сприймає її як об'єкт дослідження, так чи інакше, а не як свою вже давню-давню подругу, близьку людину, бо близьких людей в нього як таких і немає. Але вже переступаючи середину книжки, я почала розуміти, що Дезіре мене дуже сильно бісить, що всі їй винні через те, що вона така нещасна, що всі їй зобов'язані абсолютно всім. Я заздрила Тигровій Марії.
Агнеті. Я усім їм заздрила, бо вони покинули інтернат. Я теж хотіла ходити. Так, дійсно, життя несправедливе. Те, в якому стані опинилася Дезіре, це не її провина. Але це й не провина всіх інших людей, і особливо живих створінь, яких вона використовує як просто якийсь сосуд для перенесення своєї душі, своєї свідомості. Коли вона вкотре бере собі за носія пристарілу ворону, то єдине, що вона відчуває, це той факт, що ворона належить їй. Вона вмить прилітала, хоч і мусила чекати мене не одну годину. Вона належала мені, була прирученою і готовою виконувати завдання. Книжка показує нам також той факт, що як ви відноситесь до людини, яке ставлення до неї, навіть якщо вона зробила якісь помилки, якщо продовжувати до неї відноситись певним чином, то через деякий час вона так себе й буде вести. Вона і буде впевнена в тому, що вона така сама і є, і шансу на прощення або на те, щоб змінитися, в неї немає і бути не може. І, в принципі, ну а на що? Той, кого вважають ідіотом, схильний з часом ужитися в роль. І що мене дійсно дуже сильно обурило, що від чого мені було неприємно читати цю книжку, це момент, коли, аби бути поближче з Гумбертсоном, в якого, впевнена я, закохана Дезіре, вона взяла собі за сосуд молоденьку дівчинку і переспала таким чином з Гумбертсоном. Він не помітив, що я пішла. Спав мертвим сном, коли я встала з ліжка і почала збирати речі Каміли. Каміла – це якраз таки дівчина, чию свідомість забрала Дезіре. Вечірню сумочку, трусики, бюстгальтер і зім'яту сукню. Тепер вона стала надокучати. Скиглила, нила і намагалася визволитись, але мені треба було зробити ще дещо. Книга дійсно про жінок, які так чи інакше травмовані, які зламані іншими жінками, бо чоловіки тут присутні здебільшого як таке загальне тло, як якісь такі тіні проходять просто повз, ну, були в житті й були. На мою думку, цей роман дуже важливий, аби зрозуміти складність самоідентифікації в реальному часі, в реальному світі, складність бути жінкою, бути матір'ю, бажання бути чи не бути матір'ю. І дійсно вона охоплює величезне коло проблем. І за своєю суб'єктивною думкою я їй поставила 9 з 10, трошки знизила за те, що деякі персонажі, як на мене, були недорозкриті. Цей роман не просто так був перекладений 23 мовами. Але такий маленький дисклеймер. Єдине, що мене обурило саме у обкладинці, і це вже питання не до авторки, а до видавництва «Комора». У нас є тут дівчина напівсорока, і на В другій частині книжці обкладинки теж присутня сорока. Але в книжці не сказано ні слова про цю пташку. У нас є тут і чайки, і ворони, і маленькі горобчики, і люди, але ні слова про сороку. І мене, як господарки сороки, це трошки обурює, але це вже таке моє власне якесь таке некритичне мислення. І, до речі, в тому ж році, в якому вийшов роман, можливо, саме цьому факту і Майґуль завдячує популярності такої величезної в той час цьому роману. Це той факт, що у 97-му році якраз в Швеції була створена комісія для того, аби забезпечити соціальні виплати всім тим, хто постраждав так чи інакше від тогочасної системи. І це люди, які так само, як і Дезіре, були вимушені бути покинутими в маленькому віці, бо, знову ж таки, не вписувались в тодішні рамки через те, що вони мають начебто якісь дефекти. І, можливо, через це роман так вистрелив. Але, знову ж таки, я впевнена, що він і заслуговує не тільки через це на увагу. І, в принципі, якщо вам не важко читати про травми, якщо у вас немає якогось блоку перед такими форматами, то я дуже раджу. Колега, який я порадила, дуже сподобався цей роман. І, знову ж таки, середня оцінка клубу за цією книжкою в нас дуже висока, тому я щиро раджу, якщо ви ще не читали, або якщо ви просто відкрили це відео подивитись і зрозуміти, що це за роман такий, на який я натрапила, і я хочу трошки більше про нього дізнатись. Спойлерити кінцівку вам я не буду, але впевнена, якщо ви почнете читати цей роман, то, скоріш за все, він вам сподобається. Так, на початку він буде доволі складний, заплутаний, нічого не понятно, но дуже інтересно, але він вартий уваги, це 100%, він вартий того, аби, в принципі, у мене точно бути на поличці, і я 100% можу сказати, що це гарантована книжка, яку я перечитуватиму і не один раз, бо настільки він багатошаровий, багатоповерховий, що коли ти читаєш про щось одне, щось інше забувається, і, напевно, можливо, через певний час я подивлюсь на якісь речі під іншим кутом, і справді деякі моменти мене зачепили більше, ніж хотілося би, але я ні про що не жалкую, тому моя оцінка 9 з 10 як за структуру, але 10 з 10 як за саму книжку, тому читайте. А на цьому все. Дякую, що додивились цей маленький огляд до кінця. З вами була Книжкова Сорока. І не забудьте підписатись, поставити вподобайку. Напишіть, якщо ви читали цю книжку, то як вам? Дуже такий приємний кирпич, приємна цеглинка до душі.